Гори обгорілих дощок та уламки даху це все, що лишилося від сільського будинку.
Ну, пожар начался где-то в районе, в районе 19 часов.
19, і це до сих пор щось димить.
Да. Да. Хотя вчера я говорю, что ночью вылили 30 тонн воды.
Зовсім поряд сухі дерева та будинки з газовим опаленням. Пожежники заливали буквально кожну іскру аж до обіду наступного дня. З-під уламків рятувальники витягли три тіла 57-річної жінки, її на рік молодшого чоловіка та залицяльника їхньої дочки. Сама ж Вікторія залишилася живою тільки завдяки щасливому збігові. Вона ночувала в сусідній садибі.
Я перед, перед цим бичок убирала, як, вони, як він затушив на, на ковру. Може, у- вони угоріли, а так ну, вони грубо не собирались топити. Горіли. Во- Батька, батька я часто тушила. А Матрас горів.
Вікторія прокинулася серед ночі, бо в будинку, де вона ночувала, повибивало шибки та навіть зайнялися дерев'яні перекладини. Шокована дівчина побачила, що то так потужно горить її рідний дім. Дочка кинулася на допомогу рідним.
Хотіла матір витягнути, а воно там полохало, і он теж ноги поламало.
Що стало причиною загибелі цілої родини? Сусіди здогадуються, що не обійшлося без горілки.
Ну, сім'я не дуже благополучна, звісно. Не дуже благополучна. Пили. Воно, звісно, тим і должно було б кончитися, тому що п'янство ні до чого хорошого не доводить.
Попередня версія рятувальників несправність пічного опалення.
Вот печь, что осталась печь, и вот эта разделка, скорее всего, что э, расследование покажет, но скорее всего, что на 90%, что, наверное, что это разделка.
Є, є, є теж.
Где-то старая, видно, печь, где-то трещина была, может, фундамент старый.
У селі більшість помешкань саме з такими печами, тож усі їх невдовзі перевірять на придатність та правильність експлуатації, аби трагедія не повторилася.